Друзі, привіт! Вітаю вас на 21-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І це в нас заключний урок в блоці планування проекту. Ми з вами вже пройшли ось таких цілих 7 пунктів, що треба робити на етапі планування. І залишилося ще два, які ми розглянемо. Але перш ніж ми перейдемо до цих двох, давайте згадаємо, що в нас було в попередньому уроці. А в попередньому уроці ми розглядали ризики. І я вам сказала, що ризики – це невизначена подія, яка може трапитися або не трапитися, і повпливати на ваш проект, як позитивно, так і негативно. І ви, як проектний менеджер, маєте наперед мати таблицю, список, перелік цих ризиків. Цей список називається риск-план або риск-лог. І ви маєте його на етапі планування вже собі підготувати, цей план, для того, щоб можна було ним управляти. Тобто спочатку ми аналізуємо ризики, ми сіли і подумали самостійно, чи з командою, чи на початкових етапах з вашим наставником, да, ви сіли і подумали, ага, звідки цей ризик може до вас прилетіти? Чи з навколишнього середовища, чи з вашої команди, чи від замовника, чи від вимог, звідкись. Далі ви розробляєте план дій. На кожний ризик ви розробляєте план дій. Що ви будете робити, якщо звільниться розробник? Що ви будете робити, якщо додатково вискочить великий об'єм вимог, які були не заплановані або який ви пропустили? Тобто на кожний ризик ми пишемо, що ми будемо робити, і прописуємо відповідальних. Далі ми на регулярній основі моніторимо і контролюємо даний план. Тобто ми з якоюсь періодичністю, до прикладу, раз в 2 тижні, ми сідаємо і дивимося по кожному ризику. Ага, може якийсь ризик вже не актуальний, може якийсь ризик розширився і треба вже негайно реагувати. Тобто ми це робимо, переглядаємо даний план, щоб тримати руку на пульсі. І протягом всієї роботи над проектом ми коригуємо цей план, да, дивимося, може ризик якийсь додався, да, може якогось нема, він вже не актуальний. Тобто ми працюємо з цим риск-логом, риск-планом, планом управління ризиками протягом всього ведення проекту. Що в нас сьогодні? Ми подивимося, що таке підхід до розробки. Ми вже це розглядали в попередніх уроках. Ми зараз якби так підсумуємо. Порівняємо Agile та Waterfall, да? Подивимося, що таке архітектура системи та які типи бувають, що таке технології для проекту, і повторимо повністю весь блок планування. Поїхали. Значить, підхід до розробки, що таке? Це послідовність кроків, що визначає, як команда буде рухатися. Тобто, яким чином ви будете рухатися, яка у вас буде структура, що за чим буде йти, які у вас будуть ролі на проєкті, Чи вам треба скрам-майстер, чи вам не треба, бо ви будете по канбану рухатися? Які інструменти та методи будуть використовуватись для виконання завдань? Яким чином буде комунікація? Ми в попередніх уроках розглядали Agile та Waterfall. В сьомому уроці ми говорили про філософію та методологію, в восьмому, що таке Scrum, в дев'ятому, що таке Kanban, в десятому, що таке Waterfall. Ми детально дивилися ці підходи до розробки. Хто це пропустив і почав з поточного уроку, відмотайте назад, да, якщо ви не розумієте, про що зараз мова, відмотайте назад і передивіться попередні уроки. Так от, у нас Agile підхід, це гнучкий підхід, який каже, що якщо ми беремо Scrum, візьмемо Scrum, да, найбільш популярну методологію, якщо ми беремо Scrum, то Scrum каже, що ми працюємо по ітераціях. Кожна ітерація має 2-4 тижні, і в кінці кожної ітерації ми видаємо готовий інкремент, готовий частину функціоналу. І ми таким чином рухаємося протягом всього часу, поки працюємо над проектом. В кожний окремий спринт замовник нам може докидувати вимоги, ми щось можемо там змінювати, коригувати, і ми рухаємося таким чином. Waterfall каже, що це лінійний підхід, що ми рухаємося покроково. Кожний наступний крок не може бути виконаний перш ніж не завершений попередній крок. Замовник не сує свій ніс сюди, він аж в кінці самому отримує готовий продукт. Ми собі просто сіли і почали працювати з таким ось чином. Так от, на цьому етапі планування вам треба визначити, яким чином ви будете рухатися, чи по Agile, чи по Waterfall. Да? Ну, по Agile, чи по Scrum, чи по Kanban, чи по Waterfall. І, звісно, можливо, самий перший раз, самий перший проект, а може перші декілька проєктів, буде вам важко визначитися, і у вас буде наставник, який вам сам підкаже, яким чином ви будете рухатися. А далі ви вже, коли будете мати достатньо досвіду, ви будете це визначати самостійно. Давайте подивимося ось таку от шпаргалку, да, що нам допоможе визначити цей підхід. Якщо нам потрібна гнучкість, адаптивність та співпраця, адаптивність, тобто там, щоб ми дуже швидко реагували на зміни та підлаштовувалися. Якщо нам треба, якщо ми хочемо мати готову частину функціоналу дуже швидко, да, готовий інкремент. Якщо у нас дуже багато змін буде, ми вибираємо Agile. Там, що ще характерно для Agile? Що команда самоорганізована, комунікація прозора, клієнт має в кінці кожної ітерації готовий продукт, то для цього нам треба Agile, Scrum або Kanban. Якщо нам треба лінійність, послідовність, детальне планування, якщо нам замовник дав вимоги і сказав, ось це всі повні вимоги, які я маю, я через 3 місяці хочу готовий проект отримати, то це Waterfall, тому що Waterfall має детальне планування, фіксований бюджет, терміни, обмежену комунікацію з замовником. Тобто Порівнюючи Agile та Waterfall, дивлячись на ваш проект, що вам саме треба, вам на цьому етапі, на етапі планування проекту, треба вибрати, яким чином будете вести проект. Це буде Scrum, це буде Kanban, це буде Waterfall, може ще якийсь, може якийсь гібридний, може ви щось змішаєте. Тобто на даному етапі це дуже важливо вибрати, тому що ви від того, як ви виберете, буде залежати, як ви далі будете рухатися. І цей рух почнеться з наступного нашого етапу, він називається виконання проекту. І я вибрала Scrum. Ми будемо працювати тут по Scrum. Тобто весь наш подальший курс і всі уроки будуть йти по Scrum. Чого я вибрала? Тому що 80, навіть більше відсотків проєктів працюють по Scrum, і тому 8 із 10 вас, хто слухає цей курс, ви за статистикою ви будете використовувати Scrum, тому вам це потрібно і тому ми це розглянемо. Окрім того, що ми вибираємо, яким чином ми будемо рухатися, технічні спеціалісти мають вибрати архітектуру системи, яким чином наш цей вебсайт буде зроблений, до прикладу, чи мобільний додаток. Ми зараз загальні подивимося основи, що таке архітектура системи, просто щоб в вашій голові було це таке загальне уявлення. Глибоко копати не треба, бо ми з вами не технічні спеціалісти. Якщо хочете копати, копайте на там домашнє, да, опрацювання, але зараз ми подивимося загально, що таке. Архітектура системи – це структурний план, який визначає, як будуть взаємодіяти всі компоненти програмного продукту між собою. Тобто це, по суті, схема системи, яка дає чітке уявлення про те, як кожний компонент виконує свою функцію, так і як вони працюють разом. Якщо ми подумаємо про будинок, то архітектура – це план будинку. Тобто, як буде там закладений, де буде фундамент закладений, як будуть стіни закладені, яким чином, до прикладу, яким цементом буде склеєний цей фундамент, яким чином буде дах і яким чином він буде прикріплятися до стін. Тобто це каркас. Такі технічні спеціалісти мають вибрати, яким чином ми будемо будувати цей веб-сайт. І там архітектура системи має свої компоненти, тобто з чого вона складається, там, з фундаменту, з стін, з даху, з вікон. Зв'язки має між компонентами, яким чином це взаємодіє, да, яким чином вікна будуть взаємодіяти і прикріплені будуть до стіни. Вона має архітектури свої інтерфейси, точки доступу, через які користувач взаємодіє з цією системою. Тобто точки доступу, можна сказати, що це вікна і двері, через які входять люди в цей будинок. І вона має одна із компонентів безпека.
Це захист даних, контроль доступу до системи. Якщо ми беремо програмне забезпечення, то це захист, до прикладу, від якихось хакерських атак. Да? Якщо ми беремо наш будинок, то це захист, яким чином цей будинок, коли буде падати дощ, він там не розклеїться, не зламається. Тобто, і ось це визначають технічні спеціалісти. Два слова, які ви точно будете чути, коли ви будете працювати з технічними спеціалістами, вони будуть для вас такі, може, дивні з самого початку. Вони будуть говорити про монолітну архітектуру і мікросервісну. Це два типи таких архітектур. Монолітна – це коли вся система працює як єдиний блок. А монолітна, вона проста в розробці та тестуванні, тому що все всередині взаємодіє, всі компоненти цієї архітектури взаємодіють один з одним, і вона підходить для невеликих та середніх проєктів. Коли мікросервісна архітектура – це система поділена на окремі ось такі от блоки, на окремі сервіси, мікросервіси, які між собою взаємодіють. Кожен з цих мікросервісів працює якби наче відокремлено, але вони взаємодіють між собою. Ось ця архітектура підходить для невеличких та середніх проєктів, мікросервісна підходить для великих. Є плюси, переваги монолітної та мікросервісної архітектури. Я думаю, що ще зараз не будемо вдаватися. В кінці нашого курсу в нас буде блок технічний, і ми там ось це подивимося. Що з цього треба знати і ну, просто знати для розуміння, що окрім того всього, над чим ви працюєте на етапі планування, вам треба буде ще головний технічний спеціаліст, який визначить архітектуру системи, визначить тип цієї архітектури і визначить технології, які будуть використовуватися в проєкті. Технології – це інструменти, платформи, мови програмування, які використовуються для створення системи, для створення вашого веб-сайту. Значить, категорії цих технологій, яка мова програмування буде основна і буде використовуватися для написання коду, які будуть платформи використовуватися, які бази даних, які фреймворки. Я зараз не буду вдаватися в технічні деталі, тому що ми подивимося ці деталі в нашому технічному блоці, який буде ближче до завершення даного курсу. Зараз я вам про це говорю, щоб ви розуміли, що перш ніж ви почнете виконувати проект і зробите ці всі підготовчі штуки, все, що ми проговорювали поетапно, да, вам ще треба буде головний технічний спеціаліст, Там, чи технічний лід, чи розробники, які вам допоможуть з оцим, визначать архітектуру та визначать мову програмування і визначать весь технологічний стек, який буде використовуватися та на чому буде писатися ваш веб-сайт. На вибір технологій та на вибір цього всього технічного стеку та архітектури впливають цілі проекту. Що має бути в кінці? Ось пам'ятаєте, коли я говорила про те, що ми, коли ми збираємо вимоги, ми обов'язково маємо залучати технічного спеціаліста. Ось для чого він нам треба? Для того, щоб він знав глибоко про проект і міг визначити, які будемо технології використовувати в даному проекті. Тому що це залежить від цілей проекту, які завдання має вирішувати система. Залежить від того, чи є досвід у ваших технічних спеціалістів в цих технологіях. Залежить, чи буде, до прикладу, ваш проект інтегруватися з іншими. Ну, наприклад, ви робите якийсь веб-сайт, і ви хочете посадити туди, не знаю, додати туди Google карту. Або до цього веб-сайту це, не знаю, там, якийсь, да, веб-сайт, на якому там, хай буде цей ж самий дівчинка, лендінг-сторінка, яка займається манікюром, і ви хочете туди додати ще три інших сайти, які теж займаються манікюром, ви хочете їх з'єднати. Тобто це все, що буде всередині, все, над чим ви будете працювати, залежить від того, які технології технічні спеціалісти будуть вибирати. Чи буде даний проект масштабований в майбутньому, чи буде він розширятися, чи буде велика кількість користувачів на цьому сайті. Це все впливає на те, яку технологію вибрати. Тому що якщо технічні спеціалісти виберуть неправильні технології, то потім можуть бути великі проблеми. Або буде погано там працювати, або буде погано завантажуватися сайт. Бачили, є сайти, ну, чи ви звертали увагу, інколи буває, заходите на сайти, де багато товарів, і ви відкриваєте якусь там 10-ту сторінку, і воно вже вантажиться дуже повільно. Прям дуже повільно. Ось це якраз причина може бути в тому, що на початку вибрали неправильні технології, неправильні для цього сайту, і не врахували, що коли буде або багато сторінок і багато продукту на сайті, або, до прикладу, Чорна п'ятниця, і туди налетіло на сайт мільйон людей на покупки, і сайт навернувся, не працює. Це все на початках визначається. Якщо ось буде дуже багато людей і користувачів в один момент, треба одні технології. Да? Тобто технічні спеціалісти мають це вибрати на самому початку, щоб потім, коли вже цей продукт вийде в світ і ви будете ним активно користуватися, щоб він не зламався, скажімо так, щоб не було якихось збоїв. І ось на цьому етапі нам треба або технічний якийсь головний спеціаліст, або головний розробник, який який визначить архітектуру, технології, яким чином ви будете робити ваш вебсайт чи додаток, тому що це фундамент проекту. Від ось цього правильного вибору залежить, наскільки успішно команда зможе реалізувати проект, чи буде він стабільним, масштабованим, легким у підтримці. Те, що я вам казала, що заходите на якийсь сайт, да, там, де багато товарів, клікайте і маєте чекати, поки вантажаться ці товари. Я інколи думаю, боже, я зараз 3 рази каву зроблю, поки тут завантажиться сторінка. Так от, це завантаження повільне якраз через це, що на початках, можливо через це, одна з причин, що на самих початках взяли неправильні технології для цього проекту. І давайте подивимося весь наш блок, повторимо його, що ми тут розглядали. Ми почали з того, що планування починається з kick-off мітингу, де замовник знайомиться з вашою командою. Ми визначили зацікавлених осіб, або ж вони стейкхолдери, розробляли план комунікації зі стейкхолдерами, збирали вимоги, створювали WBS. Я зараз швиденько говорю, бо ми зараз по слайдам пройдемося, де детальніше розкажу. Далі ми створювали дорожню карту або ж діаграму Ганта, виявляли ризики, і в даному уроці ми проговорили про підхід до розробки і що таке архітектура та технології. І давайте трошки детальніше, щоб згадати і проговорити, і воно вам в пам'яті запам'яталося. Хто писав, то відлистайте, будь ласка, до початку планування проекту. Хто не писав, а мав методичку, відлистайте туди. Ну, а хто слухав, тим просто слухав і хоче бути класним проджектом, тим що зараз на цю секунду двійка, тому що ви не записували. На слух сприймається не така велика кількість інформації, як коли ви записуєте і дивитеся потім на ці ваші записи. Так от, kick-off meeting або стартова зустріч – це перша офіційна зустріч команди та зацікавлених осіб, де відбувається знайомство, грубо кажучи, знайомство. Да? Далі ми визначаємо зацікавлених осіб, вони же стейкхолдери, і зацікавлені особи або ж стейкхолдери – це люди або організації, які мають інтерес до проекту та можуть позитивно чи негативно на нього впливати. І до стейкхолдерів відноситесь ви, проектний менеджер, ваш наставник, ваш керівник, ваш розробник, ваш замовник, ваш інвестор, СМІ якісь чи організації, які можуть впливати на проект. Далі ми розбирали таку ось матрицю стейкхолдерів, де ми всіх стейкхолдерів розбирали по табличці, наскільки вони впливають на ваш проект і наскільки вони в ньому зацікавлені, для того, щоб визначити, з ким стейкхолдерів ви маєте активно працювати.
Після чого ми створили реєстр зацікавлених осіб або реєстр стейкхолдерів. Це документ, який містить детальну інформацію про ваших стейкхолдерів, їх зацікавленість, їх вплив на проект, яку інформацію вони хочуть. І далі ми говорили про те, що існує план комунікації. Це документ, який описує, яким чином ви будете спілкуватися з зацікавленими особами, кому, через які канали, через Teams, WhatsApp, не знаю, Slack, ще через що. Яку хочуть інформацію вони, там, чи просто бути присутніми на дзвінках, чи якусь детальну звітність, тобто що вони від вас хочуть, як часто ви будете з ними комунікувати. Тобто цей план комунікації служить для того, щоб ми розуміли, яким чином задовольнити потреби всіх людей, які будуть з нами працювати. Далі ми говорили, що ми збираємо вимоги, і даний пункт відноситься для тих проектних менеджерів, хто будуть працювати в невеличких компаніях, можливо, в середніх і в стартапах, тому що в великих компаніях, в гігантських корпораціях ми сказали, що цим займається бізнес-аналітик. Типи компаній, про які я говорю в першому уроці, хто його не слухав, послухайте. І коли ми зібрали проектні вимоги, в нас вже є детальний план, все, що замовник від нас хоче. І після цього ми могли зробити WBS, тобто декомпозувати цей обсяг робіт, розбити його на маленькі частини, для того, щоб підготувати це на подальше використання. Тобто ми, скажімо, для того, щоб зробити з цього роудмапу, чи для того, щоб в майбутньому зробити задачі, які, це ми подивимося в наступному блоці виконання проекту. І WBS – це ієрархічна структура, яка розвиває ваш проект на менші керовані завдання, на менші керовані компоненти. Нагадую, що визначення треба знати. Після того, як ми зробили WBS, ми можемо вибрати, яким чином ми будемо візуально це контролювати, чи за допомогою роудмапи, чи за допомогою діаграми Ганта. Якщо у нас великий проект, довгий, не знаю, там 3 місяці, 6 місяців, більше, ми можемо вибрати роудмапу, і роудмапа нам допомагає подивитися на загальний напрямок проекту, куди ми рухаємося. Коли наш проект короткий, один тиждень, ну один тиждень, мабуть, таке взагалі не буває, там 2 тижні, 3 тижні, 2 місяці, ми можемо використати діаграму Ганта, яка нам покаже і дасть детальне планування нашого проекту. Дивлячись на один із цих візуальних інструментів, ми можемо бачити, куди рухається наш проект, коли ми будемо виконувати які там блоки цього проекту.
Після чого ми створюємо risk log, risk план, тобто ми сідаємо і прописуємо, які ж ризики можуть статися нашому проєкті. Да? І ми попередньо, якби наперед прописуємо всі можливі там, халепи, <laughs> да, ну, халепи, може навіть і позитивні штуки, бо ризик – це позитивна або негативна подія. Але ми все прописуємо в табличку, пишемо, що ми будемо робити, якщо ризик станеться, да, пишемо відповідальних, і ми це робимо такі підготовчі дії наперед, для того, щоб потім протягом роботи над вашим проектом можна було підглядати в цю табличку, дивитися і контролювати ось ці ризики. Далі ми визначили, яким чином ми будемо вести даний проект. Ми використаємо Scrum, Kanban чи Waterfall. Після чого ми попросили технічних спеціалістів визначити архітектуру та технології, яким чином ми будемо працювати над цим проектом. І все, і ми переходимо до наступного блоку, до блоку виконання. Тобто, коли ми пройшли, секундочку, коли ми пройшли ось ці всі пункти, де ми напланували, ми все напланували. Наступний блок називається виконання проекту, і на тому блоці ми вже залучаємо всю команду. Якщо ось тут на етапі збору вимог ви залучали якогось одного головного технічного спеціаліста, і на цьому ж етапі ви залучали якогось одного головного технічного спеціаліста, який вам допомагав, тут він розбирався з проектом, тут він визначав, вірніше, тут ви його не залучали, ви тут самі, отут він архітектуру та технологію вибирав, то вже на наступному кроці ви вже залучаєте всю команду. І тестувальника, і всіх розробників, і ви там вже будете активно працювати. А цей був етап підготовчий. По-перший етап у нас був ініціація проекту, етап, який визначав, чи буде цей проект взагалі, чи візьметься ваша компанія за цей проект і будете ви на ньому. Цей етап планування, він мав всі в собі підготовчі дії, а наступний вже етап ви з командою активно працюєте. Наступний етап подивимося в наступному уроці, а наразі теми для самостійного опрацювання. Тут статті з мого сайту, які є наразі на грудень 2024 року. Можливо, якщо сьогодні 26-й рік і ви дивитеся мій курс, можливо, там статей вже в 5 разів більше. Зараз в нас є ось такі про стейкхолдерів, про методи збору вимог, що я вам рекомендую почитати про яким чином збираються вимоги, да, про WBS, різниця діаграми Ганта та роудмапи, про ризики. Тобто те, що я вам задавала на попередніх уроках, коли ми рухалися в цьому блоці. Хто не почитав, я рекомендую почитати. Я даю посилання на свої статті, бо я знаю, про що я писала. Якщо ви в інтернеті знайдете просто рандомні статті, теж можете їх читати, але я не відповідаю за те, що там написано. Я відповідаю за те, що я вам прописала.
На цьому в мене все. Вебсайт, де можете знайти інформацію, там є строка пошуку, можете легко там вбити все, що ми говорили по цьому етапу, і знайти. Соцмережі, кому цікаво, в Інстаграмі виходять статті, ті, які на сайті, і більше. І методичка, яка є посібником, скажімо, конспектом того всього, що ви тут отримуєте. Методичка буде вам як шпаргалка така, перші ваші там місяці, може перший рік, може перші роки, коли ви працюєте проектним менеджером, тому що там якби такий детальний покроковий конспект, ви відкриваєте його і працюєте над проектом. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Лайк, підписка чи коментар. Буду вам вдячна. Якщо ви проектний менеджер, який вже з гарним досвідом, і ви щось робите не так, ви ведете якийсь інший проект, будь ласка, діліться в коментарях всім новачкам, які тільки починають, які тільки думають. Ваші коментарі будуть дуже доречні і будуть корисні, тому що люди, коли вони не знають, да, їм важливо там думка тих, хто вже вміє це робити, таким чином люди швидше навчаться. Дякуємо за увагу, на все добре і до зустрічі на наступному уроці.